Мала можливість побувати на базарі, і ось такі виникли ситуації. Це для аналізу, для роботи всім тим, хто хоче займатися продажем. Е, Значить, шукаю я товар. Е, Я прийшла заранувато трошки, ну так склались в мене обставини. Я ж запитую, де тут такий товар. Мені кажуть, туди, туди. Я походила там, коротше, підійшла до одної продавчині і, значить, я запитую, то товар мені якби наче й понравився, але в душі таке відчуття, що треба ще трошки десь походити. Ну я ж собралася та й пішла. Кажу, ви вибачайте, я похожу, а ви тут до неї люди підійшли, там якби їй товар розкладати, ну якби така накладка вийшла, якби бачу, що треба уходити. Іду ж. Е, Потім е, підходжу до іншої. Ну, вона типу, хорошо, хорошо, і я пішла. Е, Я ж підходжу до іншої, дивлюся, жіночка, в неї ну, іконки в ручках, вона, мабуть, молилася, якраз я якраз підійшла. Якби. Ну, це правильно, тому що людина хоче заробити, вона молиться, звертається до Бога. Це, це дуже хорошо і це дуже правильно. Я ж думаю, зараз, ну, я ось клієнт, прийду в неї куплю. Я говорю, що я хочу такий-такий товар. Ну, беріть, ну, дивіться, ну, не знаю, ну, все. Я кажу, ну, хорошо, спасибо вам велике, я піду ще пройдуся. Все, бачите, поняли, да, результат? Підходжу я до третьої і кажу, що надо такий-такий товар, те ж саме кажу, який мені надо товар. Вона мені каже, значить, є ось отакий, є ось отакий, є такий. Хочеш, давай мірять. Давай. Короче, поміряла, понравилося, купила, пішла. Все. Підходжу потім до першої жіночки, кажу, що я там купила той товар, що хотіла вас купляти, але мені потрібно ще розмір іншого товару. Але вона мені вперше сказала, що я як розкладу, буде такий розмір. А вона мені каже, я кажу, я вже купила той товар, уже, вибачайте, я не буду вас купувати. Кажу, але мені треба цей інший товар. А вона каже, проданий. <laughs> Немає розміру. От. Всегда аналізуйте і всегда думайте, якщо ви клієнт-орієнтована компанія, як я завжди говорю, то ви повинні бути клієнт-орієнтовані. Якщо ви не хочете, щоб у вас людина купувала, значить ви їй просто скажіть, що продано, немає там і так далі. Всегда потрібно із улибкою, <laughs> щоб це у вас було по-доброму. І тоді до вас будуть іти клієнти і будуть у вас купувати ваш товар. А якщо ви бажаєте замовити мій товар, червона ікра чорна щука, мед карпатський сто п'ятдесят гривень літр, а також різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. А дякую вам за перегляди, дякую за лайки, дякую вам, що задаєте мені питання по продвіженню бізнесу в інтернеті.